Неспокійно і в Болгарії. Там протест улаштувала інтелігенція. Відставки уряду вимагають двічі на день. Із Софії Євгенія Мотрич.
Трикутник влади – так називають цей майдан у центрі Софії, бо тут адміністрація президента, уряд та офіс панівної партії. Громадяни приходять сюди мітингувати двічі на день – перед роботою та після. Головний інструмент політичної боротьби – сюрчок. Він є у кожного. Розміри, колір, конструкція та голоси сюрчків найрізноманітніші. Сценарій ранкової і вечірньої акції протесту щодня майже незмінний. Не сюрчавшись на майдані «Трикутник влади», йдуть головним проспектом сюрчати під стінами парламенту. Цей чоловік продає прапорці та свистики. Це для нього практично як дні футбольних матчів. Продукція розходиться дуже добре, коштує від двох левів. Це майже євро.
То погано, що люди мітингують, отже, в Україні щось не так. Але для мого бізнесу це добре.
Цим, цим займаюсь.
Місцеві крамарі уздовж шляху протестувальників уражають креативом.
Для учасників протесту робимо знижку у десять відсотків. Ми їх підтримуємо.
Щовечора на Майдані майже двадцять тисяч люду. Студенти, вчителі, лікарі, актори, художники. Пані Альбена викладає українську мову в одному з місцевих університетів. Пояснює, які саме гасла вигукують її земляки під урядовими вікнами.
Це означає оставка, оставка. Тобто, що влада пішла у відставку. Народ дуже розчарований тим, що вони пустили мафію у владу.
Цього разу вимоги у людей не економічні, а політичні. Обурилися через скандальне призначення, коли на чолі Служби безпеки Болгарії спробували поставити фігуранта корупційних скандалів. Та під тиском мітингарів його таки змінили. Тутешні, кажуть, вийшли, аби повернути мораль політикам. Із собою на Майдан батьки беруть дітей. Силового протистояння тут, кажуть, не допустять.
Ми трішки переживаємо, але ми всі тут нормальні, інтелігентні люди і гадаємо, що до цього не дійде.
Петко Георгієв, відомий болгарський журналіст та оглядач, розповідає, що люди домовляються виходити на протест через соцмережі.
Протест поддерживают около восьмидесяти процентов болгарского населения. Это будет продолжаться э, так долго, как нужно.
Серед плакатів про відставку вікна помітили згадку про Україну. Кажуть, їхній колишній прем'єр, а нині голова болгарської панівної партії, родом із України. Та до українців тут це єдина претензія.
Вашия пример, жената, как се казваше, Тимошенко, е в затвор, в затвора.
Україна, окрім того, тут добре римується. Я знаю про вашу країну лише, що вона незалежна, що ваш колишній прем'єр за ґратами, та що у вас теж відбувається боротьба за владу.
Има някаква голяма борба за власт.
Ранкові протести не такі волелюдні, як вечірні. Самі болгари називають їх кавовими. Вони приходять під парламент, скандують свої гасла і п'ють каву.
Попри щоденні протести, прем'єр уже не раз заявляв, що не піде у відставку, а парламентарі оминають мітинг. На вході до будівлі парламенту рештки помідорів та яєць, залишки від кількаденних акцій. Місцеві поліціянти і вранці, і ввечері просто спостерігають.
Тут досі все мирно, ці квіти нам дали люди.
Востаннє болгари так масово виходили на вулицю цієї зими. Тоді вимагали скасувати захмарні ціни на електрику. Тоді до них дослухалися. Та вимоги про відставку через економічну кризу попередні рази, зокрема дев'яносто сьомого, були не такими мирними, як нині. Нині Албена, яка навчає болгарів українською, та її коліжанки з університету вірять, що цього разу кийки поліції не знадобляться. З Болгарії Євгенія Мотрич, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.